Вправа «Мої сили». Для початку сядьте, візьміть папір або свій щоденник та ручку, або запишіть це у телефоні. І подумайте про ситуації, коли ви проходили через якісь труднощі у вашому житті. Починайте згадувати з самого дитинства по цей день. Запишіть ситуації, після проходження яких ви відчували себе сильними та успішними. Коротко, просто назвіть їх. І в другу колонку запишіть свої сильні якості, копінг-стратегії, які допомогли вам у цих ситуаціях. І, можливо, які також розвинулися завдяки цим складнощам. Це можуть бути ваші особистісні вміння, навички, якості характеру тощо. Тобто перша колонка – коротко ситуація, друга колонка – які ваші сильні якості вам допомогли і розвинулися після цих ситуацій. Після того, як ви складете список, перечитайте його вголос і відчуйте силу, позитивні емоції, які це принесе. Це допоможе вам самим собі показати, через що в житті ви вже пройшли і скільки ви всього отримали та розвинули. Це допоможе вам згадати про свої сильні сторони і про те, що ви здатні на те, щоб проходити через складні ситуації. Це надасть сили, внутрішній ресурс і натхнення йти далі.